Таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на новолуння в Близнюках, яке буде 25 травня 2025 року. Починаємо традиційно з овнів. Сьогодні в мене в руках колода Таро Мус. Це колода, яка зі мною, напевно, творча найперша в моїй колекції, зі мною вже роками і подорожує по всім куточкам світу. Тому сьогодні, впевнена, вона мала певний час відпочинку і сьогодні розкриється по-новому і дуже сильною енергією, бо я вже це відчуваю. Тож, овни, що чекати овнам? Овни, будете мати вибір, причому вибір буде дуже емоційний, тобто буде даватися нелегко, буде стояти питання, яке буде вас якби роздирати, знаєте, в яку сторону краще піти. Дуже багато всього виважуєте, дуже багато всього нервуєте, і цих емоцій, знаєте, їх за край. І в цих емоціях треба розібратися та знайти правильний вихід з ситуації. Ви зможете, і це стоїть питання чітко, яке ви маєте вирішити вже до 27-го, тому що ця карта доволі швидка. Ну що ж, далі тельці. У тельців питання матеріальні можуть бути якісь приємні надходження, вдалі покупки, а також вдалі продажі. Якщо маєте якесь майно, яке застоялося, десь там висіло в оголошеннях, зараз сам час його продавати, буде дуже добре все йти. Також це час, коли вам можуть прийти гроші від когось, хто має на вас вплив або має можливість вам або якось допомогти, або повпливати на ваш фінансовий стан. Така комунікація можлива з конкретною людиною, однією, не спільнотою, не якоюсь організацією, а чіткою людиною, саме в новолуння. Близнюки – це ваше новолуння, і ви подивіться, руйнація старого і все нове. Карта доволі небезпечна, тому попереджую про фокус на собі та здоров'ї. Адже може бути якесь дивне самопочуття, можуть бути різні випадки. Але карта каже про те, що виясниться певна ситуація і вже розвіються якісь сумніви та стереотипи, які у вас були. Тому, якщо ви десь себе погано почуваєте, знаєте, вам просто треба сісти і розібратися, з чим вже варто попрощатися. Також карта вказує на те, що може це все таким накопичувальним ефектом привести до скандалу, і тут потурбуйтесь про своє здоров'я. Сильно не заходьте в емоційні гойдалки. Раки. У раків період, коли варто відмовитися від старого і піти в нове, і вам доведеться попрощатися з чимось. Може бути дуже не хотітися, але якщо хочете йти в нове, то доведеться щось залишити позаду та в минулому. Це може відноситись до якихось, знаєте, от просто новий шлях обираєте, чого б це не відносилося, чи це залишити стару нерухомість, чи залишити старий дім, чи залишити старі стосунки, чи залишити старе майно, чи залишити щось, наприклад, ви звільняєтесь з роботи і залишаєте щось на робочому місці. Не жалкуйте за цим, тому що чим більше ви зараз залишите та відмовитесь від минулого, тим краще і легше зайдете в свій новий етап життя.
Далі леви. У левів прекрасна карта. Слухайте, насправді це вдала справа, про яку ви домовляєтесь, і вона приносить матеріальний дохід. Тобто може бути таке, що навіть зараз висвітлиться нове джерело доходу, або, знаєте, швидко отримаєте лаври за попередню діяльність. Тобто, по факту, мега вдала карта і та, яка прям матерію, через матерію, через гроші, через ресурси дає вам знати, що за попередню діяльність ви отримуєте таку достойну нагороду. Можна по цій карті також звертатися за тим, аби, наприклад, щось, що вам по закону належиться, отримати. І це все про ресурси та матерію. І про гроші, звісно. Діви. У дів дуже благополучна карта. Карта, коли ви маєте певне досягнення і маєте що відсвяткувати, маєте якісь ресурси, перемоги, щось таке дуже значиме для вас відбувається зараз і відбувалось в більш такому нішевому камерному форматі. І вам зараз хочеться цим поділитися зі своїми найближчими. Можливо, для когось це, знаєте, як зачаття дитини, можливо, для когось це програється як щось таке сокровенне, знаєте, те, що ви це тримали для себе, але зараз побачать всі інші, і ви маєте приємний привід це озвучити та навіть відсвяткувати. Терези. У Терезів карта, яка вказує на те, це, до речі, така особлива карта, їх всього 4 в колоді, і зазвичай вона вказує про те, що є два шляхи вирішити ситуацію, яка у вас зараз накопилась, і те, що у вас зараз якби навантаження таке, що треба рухатись вперед, ви не знаєте, який шлях обрати, повірте, будь-який з тих шляхів, які ви оберете, він альтернативно приємливий і дійсно піде вам во благо, в добро. Тому фактично просто позбавте себе цього відчуття, що вам треба вибирати, а не аналізуйте, просто вже зробіть вибір і стане легше. Скорпіони. Вау, скорпіонів, якесь розчарування, розчарування в людях близьких, в якомусь оточенні. Хтось може десь зачепити чимось, ви будете відчувати себе в такій невеличкій ізоляції, ніби що всі вас не розуміють. З цим варто не боротися, просто прожити. І дійсно, то також карта, яка вказує про те, що проживання своїх емоцій всередині не дуже окей відображається на здоров'ї. Треба все це якби підняти назовні і пропрацювати. Стрільці. У стрільців кармічна карта. Тут ситуація дуже значима, вагома та велика, і це прям крапка вашій долі, така, яка от прям чітко показує, що зараз ситуація дає кармічні, якби, по-перше, бумеранги. По-перше, дійсно, ви маєте якби з попереднього якогось періоду відчути, для чого це відбувається, і закладає основу на майбутнє. Тому це можлива зустріч з людиною з минулого, в якій ви бачите якби Щось таке значиме, трансформаційне і не зовсім часто неприємне, часто болюче, не зовсім, може, таке радісне, але це результат кармічних подій з минулого, і зараз, як ви відреагуєте, буде відображатися на майбутньому. Козероги. У козерогів чудова карта, яка говорить про те, що помаленьку, потрошки, невеличкими кроками ви збираєте результати своєї діяльності. Для когось це буде якби признання, що у вас є якісь допомога, виплати, якісь маленькі такі компенсації, які вам допомагають жити. Можливо, хтось вам трошечки допоможе чимось. Тобто тут де річ не про значні суми, але про те, що в вашому житті з'являється якась можливість, знаєте, як процент якийсь отримувати. І це таке маленьке, приємне матеріальне винагородження за те, що ви теж вже робили раніше. По-новому подивіться на результат своєї діяльності. Може, ви щось не помітили і десь є за вищі кошти невеличкі, які вам належаться. Водолії. Вау, у водоліїв карта, знаєте, це як вирватися з тунелю та обмежень. Карта, яка каже про те, що вам вже пора. Карта, яка говорить про те, що те, куди ви рухаєтесь, ви відчували дуже довгий час свої обмеження, і зараз є шанс їх розірвати. І це дуже складний етап для вас. І цих багатьох ілюзій та страхів треба буде позбутися, тому що немає настільки всього негативного. Сфокусуйтесь на позитивному і вирішиться ситуація. Але це також може бути як звуження певних подій, знаєте, які на вас пресують, давлять, і ви відчуваєте лише, що не можете рухатись. Це лише відчуття. І це ілюзія. Її треба розбити, бо насправді шанс рухатись вперед є і великий. Просто ви самі себе ніби заганяєте от в ці окови. Риби. Ой, рибки! Яка хороша карта. Нове починання, справа, в яку варто вкладати ресурс, тому що вона принесе інвестиції. Це ваше, це вперед, вам потрібно. От те, про що ви зараз подумали. Вам варто здійснювати. Вкладайте туди максимум своїх часу, зусиль, ресурсів. Це вірний шлях. Ну і традиційно одна карта для України. Що? Вау! Жінка, яка має вплив, проявиться в цей час і буде яскравою персоною, фігурою, можливо, навколо неї буде багато негативу, або чорного піару, або чогось такого, ви тільки подивіться на карту, так, такого дуже проявленого. Але вона буде висувати ідею, буде за щось якби агітувати, так, щось доносити своє, і ця персона буде мати великий вплив на Україну. Вау! Нехай програється якнайкращим благополучним шляхом. Залиш в коментарях фразу «Я приймаю» і напиши, хто ти по знаку зодіаку. Дивитись треба за знаком сонця та асценденту і порівнювати ці значення.